Діти, зима – це казкова та чарівна пора року. Чому вона чарівна? Погляньте, які перетворення ми можемо спостерігати у морозні дні. Все навколо немов замирає. Ми можемо спостерігати наморозь, кристалічні відкладені льоду на гілках дерев та кущів. Вітер, волога, мороз сприяють створенню такого незвичайного явища природи. А ось така льодяна наморозь. Це дуже незвичайно і дуже красиво. Також ми можемо бачити іній, більш тонкий візерунок кристалів, які також утворюються на кущах, деревах, дротах. Саме мороз робить зиму такою привабливою. Мороз справді чарівник. Мереживо, яке він створює, не в змозі повторити ніхто. І як таке чудо вдається природі? Мабуть, це казкова таємниця. Тож насолоджуйтесь враженнями, які дарує нам зима.